Друзі, всіх вітаю! З вами Будда на зв'язку. В цьому відео хочу вам надати цінні поради по самозахисту від агресивних собак. Це може бути зграя бродячих псів чи якась поодинока собака, і вона налаштована вас покусати, завдати якоїсь шкоди. Це не означає, що всіх собак потрібно боятися, бути параноїком відносно цього і обходити їх десятою дорогою. Ні. Але потрібно інколи вживати заходів для того, щоб захиститися і не усугубити навпаки зараз положення тої ситуації, захистити себе, можливо, своїх близьких людей, за яких ви відповідаєте. Найчастіше буває так, що ви просто зайшли на їх територію, яка охороняється цими собаками. Це ті межі безпеки, які ви, як непрошений гість, порушили. Можливо, собаки оберігають своє потомство, щенят. І всім своїм відношенням вони показують, що, друже, давай забирайся звідси, ти тут непрошений гість. І також здебільшого люди, вони бояться собак. Вони проявляють страх, і на фоні цього виділяються гормони, які прям на інстинктивному рівні собаками відчуваються, вона вас сканує, і одразу така людина, яка боїться, вона спускається на ранг нижче, ніж собака, і це позиція жертви. А на кожну жертву є свій хижак. Тому не намагайтеся навіть тікати. Це буде помилкою, це негативна тактика. Чому? Тому що, по-перше, ви не контролюєте собаку, втрачаєте її з поля зору, і ви не знаєте, з якої сторони вона підбіжить і вкусить. По-друге, ви її не обженете. Собака бігає набагато скоріше, ніж людина. Якщо поряд є, прямо біля вас, якась висота, паркан чи дерево, автомобіль, можете одразу на них запригнути. Якщо ні, не намагайтеся втікти. Дивитеся на собаку, але не прям в очі, тому що це її провокує на агресію, це для неї виклик. Навпаки, дивитеся десь в сторону, відводите очі, повільно-повільно відступаєте. Якщо поряд з вами ще є якісь люди, ваші близькі, діти, ви можете їх за спиною поставити і повільно разом відступаєте. До того моменту, поки ви не вийдете з тих меж, які собака охороняє. І відступаєте десь до укриття, до якоїсь висоти, на яку можна залізти. Буває так, що нападає зграя собак, там більше двох-трьох собак.
Отут треба ззаді себе мати якусь перешкоду, в яку ви впретеся. Якщо вас двоє, то спина до спини стали і відбиваєтеся від собак. Інакше вони вас можуть обступити, ви цього не побачите. Вони нападуть ззаді, коли ви цього не очікуєте, і зіб'ють з ніг. Тому краще контролювати всі сектора. По бокам, прямо ззаді. Відходити. Якщо собака скорочує дистанцію, то тут ви можете вже діяти більш активно, агресивно. Будьте громкими, кричіть, матюкайтеся. Можливо, собака розуміє якісь словосполучення команди. Особливо, якщо в неї ще є ошейник, можливо, ця собака має хазяїна, який її надресирував. Фу, стояти, назад, сидіти, до себе і так далі. Кажіть це все, можливо, вона на них відреагує. Також ви можете свистіти, ви можете підняти над головою руки просто-напросто, тримаючи в них або рюкзак, або сумку, або верхній одяг. Можете посадити собі на плечі дитину, і це збільшує ваш силует. Одразу собака може передумати на вас нападати, так як ви вже більший опонент для неї представляєте загрозу. Якщо це не подіяло, то тоді ви можете знайти біля себе, наприклад, якісь предмети. Це може бути підручні засоби, якісь сміття, там, камінь, якісь палки або скляні бутилки. Можете зімітувати просто, що ви піднімаєте камінь з землі. І якщо собака вже була битою, якась шавка, вона взагалі одразу втіче. Якщо це собака побільше, то вона може ще спочатку подумати перед тим, щоб втікти. Якщо дійсно є камінь, то ви кидаєте цей камінь в собаку, а самі десь можете переміщуватися вже в укриття. Тобто розриваєте дистанцію. Якщо є скляна бутилка, це буквально ось біля мене все знаходиться, на цій локації. Я можу цю бутилку запустити в собаку, це скло від розбитої бутилки полетить в неї, і знову ж таки це мені дає час для того, щоб десь з тієї ділянки зникнути. Якщо є палиця, ось палкою наотмаш не бийте, не махайте, тому що в цей момент собака може підбігти до вас і вхопити за незахищені місця. Це зона паху. Якщо там у нас будуть ушкоджені якісь судини, які проходять близько поверхні нашого тіла, які несуть кров, незупинена кровотеча, це призведе до смерті. От. Краще не підпускати собаку до цієї ділянки. Тут ще й статеві органи, це больова точка у нас. І далі собака вас звалить на землю, і це не завадить їй добратися до вашої шиї і задушити. Тому краще тримайте дистанцію. Палкою наотмаш не бийте, а такими тичковими ударами протидіяти.
Можете також дати до пащі цій собаці палицю. Вона хапається зубами, стискає їх, не натягуєте собаку, але не підпускаєте до свого корпусу, навпаки, відступаєте, берете амплітудний замах і ногою б'єте собаку нижче ребер, там, де область живота. У собак немає м'язів пресу, і тому це буде боляче для неї, і вона від цього буде тікати. Також ви можете ось таким чином використовувати ще рюкзак, якусь сумку. Теж віддаєте собаці до пащі, нехай хапається. І далі ви вже наносите удари. Ногами наносите удари, наприклад, якимись ще підручними засобами, які вони можуть бути. Це або ліхтар, наприклад, він має тверду основу, до того ж ліхтарем ви можете засліпити собаку. І ви цим ліхтарем наносите удари прямо в ніс. Ніс у собаки – це така уязвима ділянка, вона дуже чутлива і це больова точка. І зі всього розмаху, силою ви туди б'єте. Можете використовувати також, наприклад, те, що є при вас. Це мультитул якийсь, це може бути також тактична ручка з міцного матеріалу. Або для вас порада, лайфхак. Завжди він в мене є з собою. Це альпіністський карабін. Він примножує силу вашого удару в рази. І ви цим карабіном наносите удари собаці в ніс. І не тільки можете відбиватися від собак. Це стосовно підручних засобів. Що ще можна використовувати в якості самооборони? Перцевий балон. Ви можете його використовувати як і від собак, розприскуючи цей перцевий пил. Собака дуже чутлива до запахів, в десятки разів він сильніший, ніж у людей, і вона на нього зреагує і одразу втіче. До того ж, собака боїться ще самого звуку пшику, після того, як ви натискаєте на кнопку. Ви можете перцевим балоном також задути якихось неадекватів, які вам трапляються на шляху. Носіть з собою об'ємом мінімум 50 мл, щоб було його достатньо. Також, якщо ви на велосипеді катаєтеся, перцевий балон вам в допомогу. У вас також ще є при собі прутки з замками, і ви ними можете розмахувати і наносити удари. В якості відпугувачів також існують для собак ультразвукові такі свистки, ось такі там є прибори. Також можна використовувати електрошокер, тільки це безтолкова штука. От самим тріском ви можете діяти на собак, вони цього бояться, будуть тікати.
Якщо ви хочете комусь допомогти на вулиці, то пам'ятайте, що собака може переключитися на вас. Краще за все її просто душити тим поводком поближче до вух, до основи голови. І просто берете собаку на удушаючий, і вона в цей момент просто буде непритомніти. І ви таким чином допоможете. У собаки основна зброя — це зуби, у вас основна зброя — це ваш інтелект, ваші навички та інструменти, які ви носите з собою. Отож, використовуйте їх ефективно і з користю у випадках, коли потрібно захищатися від агресивно налаштованих собак. Дякую за увагу.